Зранку п'ятниці, шістнадцятого грудня, в усіх областях України оголошено повітряну тривогу. Містяни спускаються до сховищ. А ось жителів будинку по Земській, тридцять дев'ять у бомбосховищі очікує неприємний сюрприз. Укриття, затоплене по кісточки, демонструє голова О С Б Б.
На сьогодні ранок е, почався з тривоги, і зрозуміло, що сус- е, мешканці сусідніх домах з- зібралися в нашому укритті, щоб е, від ракетного обстрілу заховатися. Коли вони зайшли в укриття, побачили, що там тече каналізація. По запаху було відчутно, що це каналізація. Ми зразу відкрили підвал, е, зробили обстеження підвалу, бо подумали, що це може в нас там е, в підвалі прорвало трубу, це ж аварійна ситуація, все. Зробили обстеження повністю всього підвалу, нічого не тече. Е, Потім було зрозуміло, що це вже другий випадок, коли забилася каналізація в сусідньому будинку. Е, В нас е, там, де бомбосховище, останній колодязь. І коли по всі колодязі забиваються, наш останній, і воно прориває в бомбосховище. Е, Подзвонили на аварійку, з- з- зв'язок дуже поганий зранку, дозвонились на аварійку, це було начало десятого, е, і десять ч- е, годин приїхала аварійка. Зараз вони пробивають каналізацію, відкачують. Но бомбосховище вже по кісточки затоплено.
Аналогічна аварійна ситуація в укритті цього ж будинку сталася ще всередині жовтня. Ще тоді жителі забили на сполох, звертаючись до усіх відповідних інстанцій з проханням про допомогу.
Я о- офіційно з листом звернулася в міську раду, розказала, що була ситуація, що топило е, бомбосховище. Там якраз проводився ремонт, було фарбування стін. На що мені через десять днів прийшов, ві- прийшла відповідь, що там все нормально, е, це ваша проблема в будинку. Сьогодні та ж сама ситуація. Я визиваю комісію, ніхто не йде, ЖЕК відмовляється, каже, що це не його бомбосховище. Е, де- е, Позвонила в Д С Н С, теж з- е, дала заявку, що в нас така ситуація, що люди прийшли, стоять біля бомбосховища, що топить каналізацію. Міську раду додзвонитися неможливо, е, телефони або не беруть, або зайнято, або визову взагалі немає.
Голова О С Б Б наполягає на тому, аби зібралась відповідна комісія та зафіксувала причину затоплення бомбосховища.
А це забиття, постійне забиття дворової каналізації і колодязів у нашому дворі, яке обслуговує наше комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання». Можливо, там десь лопнула труба, можливо, ще якісь причини. Це по- е, це потрібно комплексно підходити. І я ще вісімнадцятого жовтня просила, давайте, що це комплекс, е, е, комплекс робіт треба виконати. Давайте створимо комісію.
Отримала тільки відписку.
Аби прилуцькі комунальники вчасно усували наслідки аварійних ситуацій, то посеред зими під час повітряної тривоги люди б не лишилися просто неба, каже пані Валентина.
Треба було тоді вийти, факт зафіксувати. Вони мені дали відповідь офіційно, що в них все нормально, це мені треба в підвалі зробити роботи. Хоча в підвалі в мене з їх ні, ніхто не був. Ті, що давали відповідь, в мене в підвалі взагалі не були. Чому вони рішили, що в мене в підвалі непорядок, я не знаю.
На жаль, для прилучан уже стало звичкою страждати через недбалість влади та комунальних служб.